Всім доброго вечора. Є в наявності свіжопригнана машинка. Це в нас Mazda CX-5, 2014 рік, 2.2 дизель, автомат, повний привід. Головне в цій машині це пробіг 94 тисячі оригінального пробігу, можливі будь-які перевірки. Білий перламутр — це незвичайний білий. По кузову вона без підфарбувань, зараз все покажу прибором. Гарні 19 колеса. Передні, задні парктроніки, сліпі зони, гарна комплектація, зараз також все покажу. Швиденько пройдемося прибором. Капот 64, крило 74, 83, 76, 78, 66, 67, 68, 65, 68, 68, 57. Вся машина в оригіналі. Є компресор, балон з піною, шторка, шкіряний салон в ідеальному стані, карти, все збережено, безключовий доступ, є сліпі зони, є в нас преміальна акустика, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, салон просто в ідеальному стані. Кермо як нове, 94 264 км, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, все працює, холодить, також є підігріви сидінь, є камера заднього виду. Два ключики, старт-стоп. Технічно вона без зауважень абсолютно, двигун, коробка ходова, все працює ідеально. Зараз ще покажу під капотом. Ззаду покажу з-під низу, вона абсолютно не ржава.
Все в класному стані. Двигун не мився, не витирався, сухенький, працює просто ідеально. Тут також нічого не крутилося. Все в стані нового авто. Кого цікавить, авто в місті Хмельницькому, нагадаю, 94 тисячі пробігу, 14 рік, 2.2 дизель на автоматі, повноприводна, ціна 16 тисяч доларів з сертифікатом. Авто реально в такому стані, з таким пробігом пригнати дуже-дуже тяжко. Купувалася вона на аукціоні, також можу показати, в якому стані, з яким пробігом вона купувалася. Це все відслідковується і це все можу надати. Всім дякую за увагу. Кого зацікавило, звертайтеся. Також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора.